От ці руки нічого в житті не крали.
Я чесно говорю. Чесно скажу.
Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище 10.
Чесно вам говорю. Я, входячи в їхню ситуацію, так, це моя була ініціатива, вибачте, порекомендувати, якби найменшим шляхом піти у вирішенні цього даного питання. Все, тільки не претендуйте на кандидатську дисертацію. Я розділив макмухи і котлети окремо. Я правильно кажу, Олексій Андрійович? Правильно.
Ну так, сам сказав і сам підтвердив.
Михайлович, депутат Омельчук Володимир Васильович, радий вас бачити. Взаємно.
Я не люблю подхалимажа и сам отнюдь не подхалим. Я разойтись во мнениях даже могу с начальником своим.
Завтра буде не Антонюк, Іванов, Сидоров. І якщо це передбачено, ми, учителі, освітяни, теж отримуємо після 20 років надбавку 30%.
Я не люблю подхалимажа и сам отнюдь не подхалим. Я разойтись во мнениях даже могу с начальником своим.
Збиратися працювати.
Запросіть нас, будь ласка, ми теж прийдемо.
Завтра.
І
І народ до нас відпочивати приходить.
Добре. Тому що як ми проводимо суботники на
Юра, добре.
Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.